Ми ж брешемо, ми часто свині, ми зраджуємо, ми не виконуємо обіцянок, ми не стараємось часто, як могли б, ми марнотрати часто. Чому ми себе такими не визнаємо? Чому про це не говоримо вголос? Чому піар лише про приємні сторони? Це ж і про кожного із нас, і про націю. Усі зовнішні конфлікти – сімейні, з друзями, міждержавні, війни, з сусідами – це виключно результат внутрішнього життя усіх учасників зовнішнього конфлікту. Ніхто, ніщо і ніколи не приходить зовні, щоб влаштувати комусь конфлікт. Зовнішній конфлікт приходить після деякого часу невирішеного внутрішнього. Не відразу внутрішній конфлікт призводить до зовнішнього. Потрібен час, коли внутрішнє напруження від протиріч всередині набрало б потрібних обертів. Так у конкретної людини, так і в державі. Невміла внутрішня політика і, відповідно, зовнішня результат – війна. Тому зрілість – це відповідальність за свої внутрішні конфлікти. І у цьому, як народ, ми діти. Ми не бачимо і не усвідомлюємо свої внутрішні протиріччя настільки, щоб розв'язати наразі війну. Ми заглядаємо в більшості зовні, кудись туди, шукаємо причини поганства зовні, не в собі. Відповідальність – це не про швидко змінити рішення, а визнати, це була помилка. На себе поганих, неуспішних, некрасивих, неетичних, а інших воліємо такими бачити, але не себе. Себе ми виправдовуємо і розуміємо.